двадцять четвертого лютого сторінки українців у соцмережах прикрасили ось такі синьо-жовті прапорці. Творчі криворіжці виразили свій протест рашистській орді патріотичними фотосетами. Вишиванки, прапори на плечах і все це, звісно, під хештегом «Все буде Україна». Фотограф Юрій Мимріков із товаришем Марком обрали ранок вихідного для патріотичного фотосету.
Фотографія – це не тільки світлина для інтернету, для показу для друзів, це є підтримка патріотичного духу наших хлопців, які воюють на передовій. Хоч фотографією, хоч грошима, чим можемо, тим допомагаємо хлопцям нашим. Підтримати їх бойовий дух, підняття морального духу свого трохи, що я є частиною України.
Креатор патріотичних фотосетів Юрій пригадує, тренд на синьо-жовте в об'єктиві почав набувати особливої популярності за місяць після початку війни. Так усі охочі потрапити в синьо-жовтий кадр висловлювали свій протест. А ще це стало фототерапією для настрою.
Вирішив зробити патріоті... серію патріотичних знімків людей безкоштовно, щоб люди теж підіймали настрій, хоч і такий час у нас, але жити треба. Треба щось робити для людей, для воїнів. Кожна людина, яку ми фотографуємо, є волонтером. Він скільки може, стільки вкладає. Передали гроші, щоб купи... хлопці купили палатки.
Патріотичне портфоліо Юрія рясніє поєднанням двох кольорів – символів свободи та незалежності. Образи добирає разом із клієнтами. У наплічнику фотопрофі з двадцятирічним стажем не лише камера, тут і синьо-жовтий стяг – витвір дружини.
Він завжди при мені, цей прапор, в рюкзаку, як і камера. Я на роботі, воно в мене. В магазин в мене завжди рюкзак, фотоапарат, прапор зі мною. І щоб ми були завжди готові, готові до бою, до фотографічного бою.
Чимало людей приходять зі своїми аксесуарами, не забуваючи, що українці – це нація, що народилася в сорочці. І в фотосетах наш духовний бронежилет ніхто не скасовував.
Приходила сім'я в українському вбранні. Це було класно, люди дивилися, теж з ними фотографувалися, вони прийшли в піднесеному настрої. Треба це робити, показувати, що ми Україна, що ми незалежні, що ми, нам є що показати. І це не тільки наша територія, наша історія, наше мистецтво. Ті фотографії, що залишаться у людей, вони будуть підіймати не тільки їх настрій, їхній патріотизм, але і того покоління, що буде далі.
Чи мають криворіжці у своїх смартфонах фототеку з патріотичними хештегами, цікавимось на поштовому.
Це була зйомка в вишиванці з віночком. Це було особисто для мене, але на день вишиванки або на якийсь інший день я можу викласти ці фото, поставити хештеги і якось підтримати Україну.
Людям Потрібно звідкись черпати натхнення на свої там, де, де у кого героїчні дії, де у кого не настільки очевидні на перший погляд ці дії, але вони також спрямовані на допомогу.
Чоловік каже, дуже гарно. Давайте сфотографуємося. Дуже гарно, дуже красиво, дуже патріотично. Ем, Це, ну, такого у нас величезного прапору немає. Ну, ми, ми навіть наліпки купили на машину. Слава З С У, слава Україні! Ми з Херсону.
У меня есть футболка патриотическая, и я делаю фотографии в ней иногда.
Ірина Павленко, Владислав Талалай, Вадим Діденко. Цей день.